Всім доброго здоров'ячка і ласкаво прошу у другу частину відео під назвою «Великий секонд-хенд тур». Сьогодні, як і обіцяла, ми з вами відвідаємо секонд-хенд мережі Big Sale. Це колишній Discount Place у мій улюблений останній день розпродажу. А завтра сходимо у той же магазин на оновлення асортименту. Цікаво буде порівняти, що можна знайти на завозі і у найдешевший день. І, звичайно ж, я покажу вам результати свого секонд-хенд туру, тобто знахідки з усіх магазинів за усі дні. Я, як завжди, багато балакаю, хоча мені вже час вирушати, якщо я хочу встигнути на відкриття магазину. Зустрінемося у Big Sale. Я вже у примірочній відшукала багато цікавих речей, тож розпочнемо. Перша знахідка могла би стати зіркою навіть у день завозу. Це дизайнерська блуза із натурального шовку та ще й абсолютно нова. Зберігся пакетик із запасним гудзиком. Блуза від дизайнерки з Німеччини Уте Раш. У далекому 79-му році журнал Vogue назвав її першу колекцію відкриттям сезону. Утта Раш надає перевагу елегантному та вишуканому стилю із витонченими деталями, і блуза саме так і виглядає. Крій простий, принт акцентний яскравий, але не занадто. У якості цікавої деталі присутні зав'язки на бант. Це дійсно виглядає елегантно та вишукано. Ось така розкішна знахідка за смішні 5 гривень. Секонд-хенди і досі продовжують приємно дивувати. Наступна річ не дизайнерська, це німецький виробник середньоцінового сегменту Jakes. Я взагалі не дивилась у цей день на теплі речі, але ця безрукавка просто кинулась мені в очі. Рада, що помітила її і показала вам, бо вона дуже гарна, сучасна та якісна, і колір чудовий. У секонд-хендах рідко зустрічається світлий трикотаж в такому ідеальному стані, а останній день розпродажу це взагалі можна назвати дивом. Безрукавка тепла, затишна і приємна до тіла, бо у складі має натуральні волокна, а саме 10% вовни та 25% бавовни, решта, відповідно, синтетичні матеріали. Наступний верх – гольф, широкий рубчик темно-смарагдового кольору від мас-маркет бренду Pull&Bear. Базова, приємна до тіла річ та ще й в такому чудовому відтінку. Бірка із складом відсутня, але схоже, що це бавовна. Суконь вартих уваги не було, але все ж таки я притягнула у кабінку парочку екземплярів. Перша сукня сподобалась мені своїм пастельним весняним відтінком зеленого. Фасон теж приглянувся, для літа він просто ідеальний і, що важливо, виглядає цілком актуально. Бірка із складом зрізана, але це точно віскозна жатка з підкладом із трикотажної бавовни. Сукня, на жаль, затісна мені у грудях, прийшов час сказати 38 розміру до побачення. Виробник цієї сукні – польський мас-маркет Reserved.
Друга сукня по крою схожа на сукню-сорочку. У верхній частині є вертикальний ряд якісних металевих гудзиків. Колір сукні мені до вподоби, мабуть, він має назву «Запорошена троянда». Сукня виглядає непогано, але її псують високі розрізи з двох боків. Ну уж занадто високі, я б сказала, навіть непристойно високі. Тканина схожа на бавовну або суміш на її основі, бірки складом немає. Бренд мені невідомий, написано, що сукня зроблена у Пакистані. Знайшла дві пари штанів білого кольору. Не уявляю свій весняно-літній гардероб без білих штанів. Перший від преміального німецького бренду Тоні. Забула відзняти бірку, але добре пам'ятаю, що це 100% бавовна. Бавовна чудової якості, щільна, штани на широкій гумці – це дуже зручна деталь. Штани не прямі, в міру широкі, усе мені подобається, штани виглядають сучасно та гарно. Єдиний недолік – вони трошечки закороткі. Другі штани виглядають теж дуже актуально, вони широкі, вільні, об'ємні, такий дизайн зараз у тренді. Перші білі штани були закороткі, а ці навпаки занадто довгі. А ще вони великуваті, сповзають з талії на стегна. Хоча модні дівчата таке зараз носять. Виробник німецький, преміальний, відповідно штани виконані на дуже високому рівні. Назва бренду звучить як Орвел. Склад тканини чудовий, 97% бавовни та 3 еластану. Наступні штани – справжній скарб. Це вінтаж в ідеальному стані, актуальному дизайні, бездоганному виконанні і ще й з дивовижним складом 45% льону, 45% віскози та 10% поліестеру. І як вишенька на торті чарівні перламутрові гудзики. Я закохалася в ці штани з першого погляду, але кохання, на жаль, виявилося невзаємним, бо вони затісні у стегнах. Як же давно я шукала вельветові штани рожевого кольору. І ось нарешті я їх знайшла. Вони ідеальні. Рожевий колір не кричущий, а саме такий, як мені подобається. Ніжний, витончений, пастельного відтінку. Дизайном я теж більш ніж задоволена. Сіли штани на мене дуже добре, мікровельвет бархатистий, приємний до тіла, бо у складі переважає бавовна. А тепер контрольний постріл. Це преміальний німецький бренд Гері Вебер. Наступні штани теж від Гері Вебер. Вони мають гарний шоколадний колір. Здається, я трохи помішалася на коричневому. Бірки складом немає, напевно, це суміш на основі віскози. Штани гарні та якісні, але, на жаль, не мого розміру. Завеликі.
А ось ці штани я взяла на примірку із-за кольору. У мене зараз два фетіші – коричневий та рожевий. Цей рожевий акцентний, навіть трохи агресивний, але це не заважає бути йому гарним та привабливим. Дизайн штанів класичний, мені подобаються більш вільні силуети, але ці штани виглядають на мені доволі непогано. Про бренд з назвою Miniman інформацію я не знайшла, напевно, це локальна мануфактура, яка проіснувала недовгий час. Тканина зовнішня і по тактильним відчуттям дуже приємна, містить 35% віскози, 60% поліестеру та 5% еластану. А ці штани привернули мою увагу іменем виробника. Це преміальний німецький бренд Brax. У минулому відео я хизувалась штанами від Brax за 46 гривень, а сьогодні їх можна було придбати за 10. А штани на хвилиночку в ідеальному стані і мають у складі 44% вовни. Ще знайшла дуже гарну спідницю у квітково-геометричний принт. Малюнок мене зачарував. Таку красу здатен створити тільки справжній митець. І я не помилилась. Спідниця від дорогого данського бренду Noa Noa, який спирається при розробці дизайну своїх речей на богемно-романтичну естетику. Ця естетика проявляється навіть у дрібних деталях. Наприклад, спідниця застібається з двох боків на крихітні сяючі гудзики, схожі на місячний камінь. Це так гарно і витончено. Ну і як же могло бути інакше? Звичайно ж, основна тканина цієї неймовірної речі – натуральний шовк, а підклад віскозний. На превеликий жаль, спідниця на мене завелика, на талії взагалі не тримається. А ще мені не вистачає довжини. У довжині міді, а ще краще максі, спідниця виглядала б набагато краще. Остання знахідка на сьогодні – простий вкорочений топ у яскраву червоно-білу смужку від мас-маркет бренду Bershka. Бірка із складом зрізана, але я впевнена, що топ бавовняний. Я люблю смужку, люблю чистий червоний колір, тому не змогла не взяти цю річ у примірочну. Наступного дня я прийшла у цей же магазин на завоз. Людей, як бачите, небагато, і це навіть дивно. Завоз виявився нікудишнім, накидала в корзину з відчаю усе підряд. Буду міряти. Політ відбудеться за будь-якої погоди. Першими я вирішила приміряти сукні. Ось ця трикотажна сукня без роду та племені сподобалась мені своїм кольором. Я не байдужа до фіолетового, вважаю, що він мені личить, а ось сама сукня мені протипоказана, бо підкреслює усі недоліки фігури. Якби трикотаж був більш цупким, то, можливо, все виглядало б не так трагікомічно, але тканина не щільна, тому через неї просвічується нижня білизна та навіть дрібні анатомічні подробиці мого тіла. Це якесь неподобство.
Друга сукня на мене завелика та задовга, але що поробиш, тягнула у примірочну все, що виглядало більш-менш пристойно. Крій непоганий, сукня виглядає актуально, принт негативних емоцій не викликав, я люблю чорно-білі абстрактно-геометричні малюнки, а ось до тканини є питання. Основна тканина поліестер, а підклад бавовняний. Виробник вирішив трохи зекономити. До речі, про виробника. Це німецький бренд мідл-сегменту Sox. У сукні під номером 3 теж намудрили з матеріалами. Тільки усе навпаки, основна тканина натуральна, віскоза, а підклад синтетичний. Я навіть не знаю, що гірше або краще. Напевно, правильна відповідь – усе повинно бути натуральним, особливо влітку, у спеку. Дизайн сукні мені сподобався, довжина гарна, принт хоча і квітковий, але не строкатий, від нього не рябить в очах. Можливо б я розглядала цю сукню для покупки, але точно не в перший день завозу. Виробник – легендарний британський бренд Biba. Сукня під номером 4 справила на мене гарне враження. Навіть її квітково-орнаментальний принт мене не напружив, бо кольори поєднані гармонійно і малюнок виконаний смаком. Відкритий та прилеглий верх сукні добре збалансован вільною нижньою частиною довжиною максі. Виробник – британський мас-маркет бренд Ту, тканина 100% бавовна, гарна сукня, але не для оновлення асортименту з відповідно високою ціною. А зараз я приміряю вінтажний костюм родом з 80-х або початку 90-х. Взяла його з собою не тому, що він вразив мене своєю неземною красою, хоча треба віддати належне, костюм виконан якісно. Я приміряю його, щоб хоч трохи вас розважити. Завоз настільки поганий, що залишається тільки сміятися. Погодьтеся, у цьому костюмі я виглядаю доволі комічно, нагадую Людмилу Прокоф'ївну Калугіну із радянського фільму «Службовий роман», яка, на думку товариша Новосельцева, вдягалася похмуро та без лоску. Костюм, звичайно ж, безнадійно старомодний та ще й завеликий, а ось тканина просто розкішна, 100% купро. А які гарні перламутрові гудзики, таких зараз не зустрінеш. Наступні дві знахідки я приміряю разом, а саме вінтажну спідницю Максі темно-фіолетового кольору та білосніжний топ із мереживом від британського мас-маркет бренду New Look. Обидві речі виглядають гарно, стан ідеальний. Спідниця у довжини Максі на широкій гумці, об'ємна, тканини не пожалкували, тканина важка, щільна, якісна віскоза. Єдине, що мене збентежило, це набивний малюнок. На мій погляд, він цю спідницю простить та робить її трохи нафталіновою. Про бренд під назвою Full Power інформації я не знайшла.
Топ теж чудовий, ніжний, повітряний, дівочий, виконан із тонкої полупрозорої бавовни, мереживо дуже якісне і виглядає просто казково, але і у топа теж є нюанс, який мені не до вподоби, це тонка гумка у нижній частині виробу. Навіщо її туди приліпили? Вона, на мій погляд, зайва і псує загальне позитивне враження від цієї чарівної речі. Вирішила приміряти ще одну вінтажну спідницю в ідеальному стані. Виробник бренд без історії. У минулому існувало багато маленьких мануфактур, про яких зараз неможливо щось дізнатися. Дизайн спідниці непоганий, вона повітряна, в міру об'ємна, збирається у широкі складки на поясі. Принт акуратний та стриманий, кольори гарні. Бірки із складом немає, але по відчуттям схожа на віскозу. Наступна знахідка – базова чорна трикотажна безрукавка з високим горлом. Такі зараз у тренді. Я обожнюю чорний колір, обожнюю прості мінімалістичні силуети, тому і взяла цю річ на примірку. Безрукавка від данського преміального бренду Inve. Бірка із складом відсутня, але думаю, це бавовна з еластаном. Наступною приміряю ось цю сорочку, хоча вона більше схожа на туніку. Вибрала її із-за складу. Тут 55% льону та 45% бавовни. На завозах та і будь-який день я на рівні умовних рефлексів завжди звертаю увагу на речі із льону. Не байдужа я до цієї чудової тканини. У сорочки ще й гарний рожевий колір, а ось крій підкачав. Дизайн застарілий і дивний, оце розширення зверху донизу зіпсує будь-яку фігуру. А ще я вперше бачу на лляній сорочці каптур. Його призначення мені, в принципі, зрозуміло – захищати голову від активного сонця, але краси ця деталь точно не додає. Створив цю річ американський бренд мідл-сегменту For Cynthia. Остання знахідка на сьогодні – кардиган пудрового кольору із 100% кашеміру від британського бренду F&F, повна назва Florence & Fred. Це звичайний мас-маркет, але якість кашеміру гарна. Маленькі жіночні кардигани у вінтажному стилі ще й досі у тренді. Гудзики у нього дуже гарні, сяють та переливаються, мов справжні діаманти. Стан кардигану ідеальний. А ось і результати мого великого секонд-хенд туру. Я знову втратила контроль та накупила у прямому сенсі цього слова цілу купу речей. Давно хотіла зняти таку сцену, щоб оцінити масштаби своєї невиліковної секондозалежності. Тепер усе це треба прати та прасувати.
Але спочатку я хотіла показати вам деякі речі, які ви не бачили у примірочних секонд-хенді. При зйомці цих штанів, що сталося із камерою на смартфоні, і відео вийшло невідповідного формату, ви десь його зараз бачите. Я купила їх у останній день розпродажу у секонд-хенді Big Sale. Вони від британського бренду середньоцінового сегменту CC, повна назва Country Casuals. Штани абсолютно нові, мають дуже гарний колір темного шоколаду, чудовий крій і непоганий склад. 32% віскози і, відповідно, усе інше синтетичні матеріали. Другу річ, а саме ось цю темно-синю спідницю із цупкого трикотажу від преміального англійського бренду Hobbs я теж купила останній день розпродажу у Big Sale. Її я взагалі не знімала, бо побачила, коли вже вийшла із примірочної. Так часто буває останній день розпродажу. Люди приміряють речі, а те, що не підійшло, не вішають на місця, а просто скидають у дерев'яні короби з різними дрібницями біля примірочної. Ось там і, власне, і знайшла. Приміряти не стала, бо черги у примірочній були величезні. Купила без примірки. Таку фінансову зухвалість можна собі дозволити лише в останній день розпродажу. І знаєте, ані крапельки не пожалкувала, бо спідниця сіла на мене гарно, вона із цупкого якісного трикотажу і має відмінний склад – 55% віскози та 45% поліаміду. На тому ж дерев'яному коробі, куди люди скидають усе, що не підійшло, я знайшла і ось цей пуховик від бренду Nike. Я була впевнена, що з ним щось не так, є якісь дефекти або плями, але ні, він виявився в ідеальному стані, ще й наповнювач натуральний, а саме качиний пух та перо. У мене достатньо зимового верхнього одягу, але залишити таку знахідку у секонд-хенді я просто не змогла. Пуховик із натуральним наповнювачем від бренду Nike, ще й такому розкішному кольорі марсала і всього за 50 гривень, не купити його – це був би справжній злочин. Я його ще не прала, бо впевнена, що після прання він виглядатиме ще краще. Нарешті я привела усі свої знахідки до ладу і готова їх продемонструвати. Тепер вони виглядають гарно та естетично. Не сприймайте цю частину відео як показ повних образів. Це просто огляд знахідок, які мені вдалося знайти у секонд-хендах різних мереж.
Давайте коротко підведемо підсумки цього великого секонд-хенд туру. Як і планувала, я відвідала 4 магазини секонд-хенд різних мереж. В один із них я завітала двічі на оновлення асортименту та в останній день розпродажу. Придбала аж 17 речей на усі пори року, від теплющого зимового пуховика до літнього шовкового топу. Обійшлося мені все це в 662 гривні, як завжди бюджет перевищила, але здоровий глузд випаровується, щойно я заходжу до магазину секонд-хенд. Але речі гарні, якісні, і я із задоволенням їх носитиму. Окрема історія – пуховик від бренду Nike. Подібні коштують мінімум 8,5 тисяч гривень, а я витратила всього 660 гривень за 16 чудових речей весняно-літнього гардеробу, плюс пуховик від бренду Nike як приємний бонус. Так що витрати цілком виправдані. Але результатами цього туру я все одно не задоволена. Знову жодної сукні. Мабуть, наступне відео варто присвятити тільки сукням. Як вам така ідея? Буде цікаво дізнатися вашу думку у коментарях. А на сьогодні все. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.